Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частині українців змінять порядок призначення пенсії, кого торкнеться і що уряд готує. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В уряді пропонують урегулювати питання призначення пенсій українцям, які працювали за кордоном. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. Документ розглянув парламентський комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів і рекомендував народним депутатам прийняти його за основу. У проекті закону пропонується при розрахунку пенсії враховувати для розміру виплат єдиний соціальний внесок, сплачений в Україні, та стаж роботи за кордоном. Це нововведення стосуватиметься всіх громадян, які в час вимушеної імміграції змогли знайти роботу, і охопить близько 1 мільйона майбутніх пенсіонерів, але у вислугу років не будуть зараховувати періоди військової служби, починаючи з 19 лютого 2014 року у силовому блоці, на посадах державної служби, в органах місцевого самоврядування, а також інших держорганах Російської Федерації. Також у проєкті пропонується вирішити ситуацію із зарахуванням стажу роботи для українців у Криму. Адже громадянам, які прибули з непідконтрольної Україні території, потрібно було би подавати довідку з Пенсійного фонду РФ про неотримання російської пенсії, однак такі довідки не видаються. В одному з положень законопроекту надається можливість звертатися за призначенням пенсії українцям, які тимчасово перебувають за межами країни і не здатні фізично, зокрема через війну, з'явитися до органів пенсійного фонду. Це можна буде зробити за допомогою консульських установ.